Не часто сьогодні побачиш людину, яка б не скаржилася на свою долю. У цьому плані деяким із молодих залишається лише повчитися у тих, хто багато десятків років торує шлях життєвою стежиною. Днями вітання з поважним ювілеєм приймав один із таких життєлюбів – бердичівлянин Микола Ястремський. 90 виповнилося Миколі Кириловичу, а він і досі активний і енергійний. Миколу Ястремського знають у Бердичеві. Він є частим гостем у навчальних закладах, активним членом міської ветеранської організації, особливе ставлення до нього і в очільників міста.
Залишився порядною людиною, неспокійною людиною. Його знають практично у всіх школах міста. Людина, яка пам'ятає Велику Вітчизняну війну, яка не тільки пам'ятає, але і робить все те, щоб наші діти, наше покоління знало про ті буремні роки Великої Вітчизняної війни. І саме тому міська влада також особливо відноситься до Миколи Кириловича, при всякій можливості допомагає, сприяє йому. Зовсім недавно було вручено йому слуховий апарат за сприянням міського голови. Також не забувають його і наші школи, які рядом тут, і 11-та школа. Я знаю, що цілий ряд інших шкіл, які частими є гостями до Миколи Кириловича. Це для нього велика радість, що його пам'ятають і цінують.
Людиною-легендою називає свого товариша і колегу Сергій Желізняк. На думку голови міської ради ветеранів війни та праці, Микола Ястремський із великої літери патріот і просто неординарна особистість.
Таких людей, как Николай Кириллович, на сегодня в Украине, я не говорю в области, я не говорю в городе, а в Украине осталось очень мало. Этот человек пешком прошел всю войну. Это пехотинец. Это тот, который не пользовался транспортом. Это тот, который и в штыковую ходил, и попадал под разрывы мин, и под пулеметные очередя, и под огонь дзотов и дотов. Это тот человек, который грудью шел на защиту своей Родины.
Сам ювіляр констатує, він прожив нелегке і разом із тим щасливе життя. Доля не раз кидала виклик його поколінню, каже, але напевне, бачачи, що Микола та його друзі й товариші не збираються піднімати руки вгору, йшла назустріч і зрештою виявляла свою прихильність. Одного разу, це було на війні, саме її розпорядженням Микола Ястремський не розпрощався із життям.
Снайпер мене німецький поранив розривною отруйною кулею. Вот.
І перебив бедрену артерію. Після снайпера я був командиром відділення, бігли в наступлення, в атаку. І мене кулеметник німецький додав три штуки пуль. Мені зробили операцію. Зав'язали кінці бедреної артерії, зв'язали. О. Крові влить нема. Опять же в мене щаслива доля. Медсестра госпіталя Ліза Вичегдіна, это, родом з Челябинської області. О, поділилася своєю кров'ю.
А ще про воєнні подвиги ювіляра знає сам президент Білорусі. Одного дня Микола Кирилович написав і відправив Лукашенкові листа з наступним текстом.
Я захищав білоруську землю. Вишліть мені на пам'ять білоруської землі, яка пропітана моєю кров'ю. Я цю землю поміщу, это, я Андрушовського району, село Яроповичі, у шкільному музеї. І що ви думаєте? Через місяць десь получаю я святу землю для мене і это, рушничок 2 метри. 2 метри. Вот. Як пам'ять.
Микола Ястремський є автором багатьох матеріалів про часи Великої Вітчизняної і про свою батьківщину. Ними він ділиться з музеєм історії Бердичева і з навчальними закладами. Ті, хто знає цю людину близько, відзначають – він постійно у русі.
Вот эта енергія ще, ну, ще трошки вона это, движется. І вот это общение з людьми, школьниками, туди-сюди, видно, мені додає енергії, додає. Я общаюся з людьми. Вот. І от мені это надає, ну, сил мало, конечно, все. Это. І душевно сам живу, вот. Тяжко, конечно. Но я стараюся это, себе якось зайняти.
Наразі планів у ювіляра вистачає. Скоро, каже, вже початок навчального року, а значить, знову потечуть запрошення поспілкуватися зі школярами. Микола Кирилович щасливий від того, що йому є що розповісти і показати дітям. Це означає, що жив і живе недарма.